Рятувальники Прикарпаття ліквідували пожежі, які виникли внаслідок ворожих обстрілів. З настанням потепління кількість пожеж в екосистемах стрімко зросла. Вогнеборці міста отримали сучасні комплекти захисного одягу від міської влади. Наземні гідранти – це інструмент, який може врятувати життя.
Зранку двадцять сьомого січня на території області була оголошена повітряна тривога. Ворог вкотре здійснював масовану атаку по території нашої країни. Внаслідок обстрілу в Івано-Франківському районі спалахнули дві масштабних пожежі на одному з об'єктів інфраструктури.
Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежі площами сто метрів квадратних та п'ятсот метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. На місці події працювали п'ятдесят вісім надзвичайників на двадцяти п'яти одиницях техніки. Вкотре закликаємо мешканців нашої області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу.
Коли лунає тривога, громадяни повинні пам'ятати про те, що важливо перебувати в укритті, адже залишатися в безпеці та дбати про своє життя і життя близьких – це перша та головна мета в такі моменти. Працівники Де Ес Ен Ес постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями області та нагадують про важливість дотримання порядку дій під час повітряної тривоги. Спілкуючись з громадянами на вулицях міст та селищ, рятувальники вручають пам'ятки щодо дій під час сигналу повітряної тривоги. Надзвичайники нагадують алгоритм дій під час повітряної тривоги. Якщо ви вдома, потрібно взяти тривожну валізу та прямувати до найближчого укриття або знайти приміщення, де від зовнішньої небезпеки вас будуть захищати дві стіни. В громадському місці потрібно уважно слухати та виконувати вказівки адміністрації закладу. Рятувальники вкотре звертаються до жителів області з закликом не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Пам'ятайте, що сигнали оповіщення про повітряну тривогу оголошуються тоді, коли сили протиповітряної оборони фіксують рух ворожих літаків або підтверджують інформацію про запуск ракет на територію області.
Цього тижня рятувальники міста Івано-Франківська отримали сорок комплектів сучасного захисного одягу від міської влади. Захисний одяг рятувальників – це не просто спеціальна форма, а критично важливий елемент їхньої безпеки під час виконання службових обов'язків. Кожен виїзд на пожежу чи іншу надзвичайну подію – це завжди ризик для рятувальників, і саме захисний одяг може врятувати їм життя. Отриманий захисний одяг допоможе захистити від високих температур та інших небезпек під час ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій.
Щороку ми стараємося закладати кошти на програму підтримки надзвичайних ситуацій. По цій програмі купляти найнеобхідніше. Ну, сьогодні дуже потрібно одяг. Ми розуміємо, що кількість звернень зараз надзвичайних ситуацій стало більше, зважаючи і на військовий стан, і на ті проблеми, які сьогодні є. Тому допомагаємо і будемо старатися допомагати.
Тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Олег Кушнірук щиро подякував міському голові Руслану Марцінківу за допомогу та підтримку. На знак вдячності він вручив меру подяку від рятувальників та зазначив, що ця допомога є надзвичайно важливою, адже щодня рятувальники стикаються з викликами, серед яких і ліквідація наслідків обстрілів та порятунок людей у найважчих умовах. Варто наголосити, що рятувальники міста обслуговують не лише Івано-Франківськ, але й дев'ятнадцять населених пунктів територіальної громади. Це величезна зона відповідальності, де кожен виїзд може врятувати чиєсь життя.
Попри те, це такий підрозділ, в якому доволі багато викликів. Відповідно, кожен виклик – це є одягання захисного одягу, його робота на ліквідації подій, пожеж, тому подібне. Відповідно, більший знос в цій частині захисного одягу. І це досить, ну, велика допомога з боку органів місцевої влади по захисному одязі, тому що фактично ми прекрасно розуміємо, що у Франківській громаді дев'ятнадцять населених пунктів, на які виїжджає фактично цей підрозділ майже на всі події, які там трапляються. Тому це дуже великий, скажімо так, вклад. Як кажуть пожежники, це друга шкіра, захисний одяг – це друга шкіра пожежного. І його якість, його, скажімо так, властивості дуже є, ну, потужними, що дозволяє виконувати різного характеру роботи при екстремальних умовах, температурах, речовинах і тому подібне.
Дана допомога є життєво важливим елементом для максимального захисту рятувальників під час виїздів на ліквідації пожеж чи інших надзвичайних ситуацій.
З початку року на території Прикарпаття виникло понад три десятки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад один гектар. Попри всі застереження рятувальників та незважаючи на те, що на календарі ще зима, мешканці області продовжують спалювати суху траву. Прикро, що до більшості пожеж в екосистемах призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або незважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності.
Рятувальники Прикарпаття вже декілька разів виїжджали на ліквідацію пожеж сухої трави. Лише за добу в області зафіксовано вісім пожеж у природних екосистемах. Так, двадцять сьомого січня рятувальники гасили пожежі сухої трави в Калуському районі, які виникли в селах Іванівка та Лолин. Загалом вигоріло триста метрів квадратних землі, а в селі Битків Надвірнянського району вогонь охопив площу понад п'ятсот метрів квадратних. До цих виїздів було залучено дванадцять рятувальників та три одиниці техніки. І це саме в той час, коли кожен виїзд рятувальників може знадобитися для допомоги людям під час обстрілів чи також інших надзвичайних ситуацій чи подій. Сили рятувальників витрачаються на боротьбу саме з бездумним вогнем, тому що в дев'яносто відсотків випадків причина виникнення пожеж в екосистемах – це саме людська недбалість. Такі пожежі не лише нищать природу, але й ставлять під загрозу життя людей. Все тому, що хтось вирішив навести лад вогнем, через сильні пориви вітру, спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель, споруд житлового сектору, також спричиняє пожежі лісів та торфополів. Також наголошуємо, що випалювання сухої рослинності – це порушення закону. Штраф становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Однак рятувальники Прикарпаття невпинно проводять різноманітні профілактичні заходи з населенням, адже впевнені, що така превентивна робота дасть свої результати. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах та нагадують, самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою адміністративну відповідальність з накладенням на особу правопорушника штрафу. При виникненні пожежі на відкритих територіях негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Наземні пожежні гідранти – невід'ємна частина інфраструктури безпеки сучасного міста. Вони рятують життя та зберігають майно, забезпечуючи рятувальників доступом до води у найкритичніші моменти. У країнах Європи це звична практика. Кожен район оснащений достатньою кількістю наземних гідрантів. На Прикарпатті цей підхід також набуває популярності.
На даний час в Івано-Франківській області знаходиться двісті сімдесят два наземні пожежні гідранти. Дані гідранти мають місце в місті Івано-Франківськ, це є три штуки, в місті Калуші шість штук, в Коломиї десять пожежних гідрантів, в Яремчі один наземний пожежний гідрант, в Болехові один пожежний гідрант. Інші всі пожежні гідранти наземного типу знаходяться на об'єктах області.
Нещодавно наземний гідрант встановлено у місті Яремче завдяки плідній співпраці місцевої влади та представників одного з об'єктів інфраструктури міста. Це важливий крок у забезпеченні безпеки туристичного регіону. На сьогоднішній день на території Івано-Франківської області налічується три тисячі шістсот двадцять один пожежний гідрант, з них тільки двісті сімдесят два наземні. Рятувальники кожного дня стикаються з недоліками, які несуть з собою підземні гідранти, особливо в міських умовах.
Недоліками підземних пожежних гідрантів можна визначити такі наступні чинники. Це насиченість великої кількості люків, які перебувають на дорожньому покритті, що в свою чергу погіршує пошук виявлення гідранта безпосередньо в цьому люці, відсутність вказівників розташування, по яких можна здійснити пошук шляхом вирахування метражу від вказівника до люка. Сезонна проблема – це наявність снігу, накопичення льоду. Також однією з найбільших проблем це є запаркованість ділянок з розташуванням підземних пожежних гідрантів. Також до недоліків пожежних гідрантів слід віднести те, що вони знаходяться під землею, постійно перебувають в такому середовищі, на яке здійснює пошкодження корпусу унаслідок корозії, гниття металу через постійну вологість. Це є проблемою в оперативній діяльності пожежно-рятувальних підрозділів.
Закликаємо місцеву владу Прикарпаття активніше долучатися до встановлення наземних пожежних гідрантів. Це інвестиція в безпеку наших громадян, яка має довготривалий ефект. На жаль, часто місцева влада недооцінює значення гідрантів або зіштовхується з фінансовими чи технічними труднощами при їх встановленні. Але саме ці системи є важливою складовою пожежної безпеки, особливо у густонаселених або важкодоступних районах. Пам'ятаємо, від нашої спільної роботи сьогодні залежить наше завтра.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай! Повертайся тим самим шляхом, телефонуй сто один.